Каструля борщу перевернула моє життя на 180 градусів. Знаєте, як то ворожить на яйцях чи на воску, то тепер можу я сміло розказувати, як бачити знаки на борщі. Кожного літа на тиждень-два я їду до батьків в село. Коли були малі діти, то їздила з ними. Чоловік приїжджав на вихідні, а тепер діти виросли і вже їх в село не заманиш нічим. Чоловік теж розказує, що він дуже зайнятий на роботі, і я маю сама їхати до батьків. Це твої батьки, ти до них і їдь, я тут до чого? Та аби помогти, що треба, ти ж маєш більше сили, ніж мій батько. Та певно, твій тато ще нашого сина пересилить, їдь і все. Я й їхала. За чоловіка не переживала, бо ж разом 25 років, та вже не молоді ми, аби так сильно чогось хотіти. Та й я собі геть без задньої думки. Звичайно, що як їду, то лишаю щось зварене, свіже і ще купу продуктів кладу в морозильну камеру, аби Василь мав що їсти. Інколи приїжджаю, що як є щось свіже з села, та треба заморозити. Одним словом, кручуся на дві хати. Того разу я знову поїхала, але вернулася за 2 дні, вже не пам'ятаю з якої причини. Я в квартиру, чоловіка не було, бо ж день і він на роботі. Я так покрутилася і захотіла поїсти, адже ще мав бути борщ, бо я зварила 2 дні тому. В холодильник нема ні борщу, ні каструлі. Що за диво? Я по кухні, ніде нічого. Думаю, спитаю потім Василя і лізу в морозилку по котлети. А там теж порожньо. Все, що я зготувала на тиждень, нічого нема їсти. Невже мій компанію водить до хати? Я в смітник та по хаті, але все, як я лишила, ніяких пляшок, недопалків, все чисто. Ні компанії, ні продуктів. Та мені не шкода, але ж як він планував жити без їжі? На пиріжках біля роботи? Мусила вийти купити продуктів, як сусідка мене побачила і каже: «А що це ти вчора так шуміла, що я спати не могла?» Як шуміла? Не зрозуміла я. Та співала в ванні, аж мені в квартиру було чути. Я спочатку подумала, що щось сталося, і то такий вереск. Мені не хотілося сусідці розказувати, що я сьогодні приїхала. Поверталася в квартиру з відчуттям, наче там все чимось обмащене. І як так взагалі? Для чого? Вирішила поприбирати і все відтерти, ванну мила особливо ретельно. Чоловік і застав мене за цією роботою. «Ого, ти повернулася?» – пробелькотів. «Так, і хотіла борщу поїсти, ані борщу, ні каструлі». «Ой, та це я сусідові позичив, бо він просив, переїхав недавно, а там нічого нема».
Ну, то йди та верни, кажу йому. Або знаєш що, йдемо разом. Та не треба, ще будеш ходити, сиди, чаю попий і мені приготуй. Він за двері, а я за ним. Недалеко йшов мій чоловік, а на поверх вище. Тільки двері відкрила жінка, а не сусід. І так йому заусміхалася, але я вже була поруч. Оце ти цього сусіда моїм борщем годуєш, кажу йому. Гарний сусід, тільки що ж він вартує, як за борщ та котлети на чужого чоловіка рот розкриває. Вони почали щось белькотіти, але я каструлю забрала і до хати. Речі чоловіка склала і на сходову. А він в двері видзвонює та поговорити проситься. Ти мене не турбуй, кажу я йому, йди до Любки і дай мені спокій. Та вона ж мене не приймає. То купи котлет в магазині, то й прийме. Хотілося б порюмсати, але потім думаю, а чого? Пішов і добре. Чи передумати? Підпишись, підтримай українськомовний контент.